Вітання на каналі Сейчас. Підготувала для вас підбірку головних новин минулої доби. У мене для вас є 5 головних сповіщень. Отже, Пентагон підтвердив, Росія готує новий удар «Орєшніком». Відомі можливі дата і час атаки. Паралельно з цим Росія намагається оточити Покровськ. Перші ворожі ДРГ вже біля міста, а головком Сирський терміново вирушив на передову. Тим часом Україні дали відповідь, чи погодяться країни НАТО відправляти до нас своїх миротворців. Зокрема, заяву Польщі озвучу за мить. Підпишіться на канал Сейчас і будете в курсі головного. Ми починаємо. Бабахи у ніч на 12 грудня чули у російському Курську. Почалося це майже опівночі. Вибухи, від яких спрацьовувала сигналізація на автівках, фіксували реєстратори. Увага на екран. Подібних відео в мережі вже опублікована незліченна кількість. І це лише за сьогодні. Люди бачили яскраві спалахи, а наскільки гучно бахкало, ви вже переконалися й самі. Схожа картина у Енгельсі Саратовської області РФ. Саме там розташовано аеродром стратегічної авіації противника. З авіабази «Енгельс-2» злітають стратегічні бомбардувальники, які запускають ракети по території України. За даними речника Української добровольчої армії «Південь» Сергія Братчука, ще надвечір 11 грудня в районі авіабази була атака невстановлених БПЛА. Тривога волала і на Білгородщині, в обласному центрі та навколо нього запускали сирену ракетної небезпеки. У своєму звіті губернатор Гладков пише про один начебто збитий дрон, хоча Міноборони РФ про цей регіон не згадує. До слова, і це вже не вперше, коли Білгород опиняється на околицях уваги відомства. А ще відомо про гупання у Таганрозі. Близько другої ночі РосЗМІ повідомили про вибухи у Неклиновському районі Ростовської області. Проте поки без подробиць. Зазначу, це друга атака поспіль. Про наслідки попереднього удару трохи пізніше. Ну а найбільше уваги на себе перебрала столиця Чечні. У Грозному дрони знову атакували будівлю другого полку МВС. Саме в цьому приміщенні розташовуються спецназівці. Це вже визнав і сам Рамзан Кадиров. На відео з пабліків видно сильний спалах після експлозії. Апарат здетонував у повітрі, пошкодив дах і вибив вікна. На місці виникла пожежа, але вогонь швидко загасили. Постраждали четверо бійців варти, хоча свідки кажуть, прибуло на місце щонайменше 5 швидких.
Глава Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко теж пише про удар. Загалом він написав про кілька атакованих регіонів, у чому ми з вами переконалися на власні очі. Зауважу, що буквально нещодавно на Грозний вже був наліт. Сценарій дуже подібний. БПЛА врізалися у казарму, понівечило дах. Це настільки розлютило Кадирова, що після цього Дон-Дон пообіцяв розмістити на дахах будівель українських полонених. Очевидно, ідея не те, що абсурдна, просто неадекватна. Хоча ні агресор, ні його пособники психологічним здоров'ям не вирізняються. Тут на цьому і зупинимось, бо занадто вже багато уваги Кадирову. А я ж, як і обіцяла, розповім про те, що стало відомо станом на ранок четверга про атаку у середу на Таганрог. Це ворогу не вдалося приховати. Один солдат загинув і ще 41 поранений. За даними РОЗМІ, постраждав авіаремонтний завод і військова частина. Там дислокується 5-та авіаційна група. Поруч розтрощило автівки, а всередині частини суцільний Армагеддон.
Все. Братцы, что небесное. Это.
Только встал, короче, понял?
А.
Чи згодні ви з тим, що Україні потрібно більше націлювати дронів на військові частини ворога, де перебувають його солдати? Свою думку можете висловити у коментарях. Гамірно на території анексованого Криму було ввечері 11 грудня. У непідконтрольному Севастополі лунали вибухи. Маріонетки Кремля скаржились, що їм на голову прямує цілий рій безпілотників. Ось що пише псевдогубернатор Развожаєв. Загалом до цієї години сили ППО та нашого Чорноморського флоту збили 5 БПЛА і 2 БПЛА були придушені засобами РЕБ. Однак пізніше ввечері серія вибухів продовжилася. Севастополь завивав. Балаклава, Фіолент, Камиші, Інкерман. Накрила загроза, а в останньому напередодні окупанти навіть посилювали оборону. Адже саме в місті Інкерман розташована головна нафтобаза Чорноморського флоту Росії. Роботи тривають і по сьогоднішній день. Ось свіжі знімки від агентів Кримського вітру за 12 грудня. На території проводять масштабні фортифікаційні роботи, викопано сотні окопів для особового складу і десятки капонірів для техніки. Помічені як мінімум дві зенітні установки ворога.
Підписники того ж каналу «Кримський вітер» бачили минулого вечора і промінь прожектора, що світив у небо в районі аеродрому Бельбек. Писали про проліт дрона, за деякими даними, це була ракета. Як виявилося, знову ж таки, за даними свідків, прилетіло чи то в районі Камишової, чи то Козачої бухти. Там бачили дим, що піднімається. Видно, так ці от дрони назбивали в лапках, що російські ППОшники влаштували у Севастополі блекаут, і все місто поринуло у темряву. При тому, що тамтешня влада пояснила відсутність світла невідкладним ремонтом. Ну а паралельно з цим телеграм-канал «Шот» повідомив, що в аеропорту Сочі Краснодарського краю запровадили план «Килим». Там на тлі атаки БПЛА тимчасово не приймали та не відправляли рейси. Згодом обмеження скасували, і сили оборони поки що не коментували цю ситуацію, як, власне, і Міноборони Білоусова взагалі не згадало про Сочі у своєму звіті. Натомість там намалювали аж 16 збитих дронів на територію Курської області 4, 1 над територією Чеченської республіки, 3 над територією Республіки Північна Осетія, Аланія і 8 над територією Республіки Крим. Про те, як гатило по Грозному і наскільки це розлютило Кадирова, ми вже говорили у попередньому сюжеті. А от про що ми не згадали, то це про бавовну на території тимчасово окупованої Донеччини. Там влучили у склад із ворожим БК. Гриміло і палало у районі окупованого населеного пункту Маркине Маріупольського району. І це все дійство тривало практично всю ніч, аж до 4:20 ранку. З такими темпами можна буде казати, що у ворога горять склади чи не щоночі. У середу у Глушково Курської області наші військові знищили запаси боєкомплекту, який росіяни розмістили у приватному будинку. Як ви, шановні глядачі, оцінюєте ефективність наших військових у таких операціях? І чи вважаєте ви, що знищення ворожих складів суттєво впливає на хід бойових дій? Чекаю всі міркування на цю тему під відео. І, звісно ж, підписуйтесь на канал Сейчас, аби бачити і знати більше. За будь-якого сценарію Україна готова обговорювати розміщення іноземних військ на своїй території. Таку заяву зробила віце-прем'єрка з питань євроінтеграції Ольга Стефанішина. Україна готова говорити про все, що працює, відрізала вона. Заговорила про це урядовиця не безпідставно. Напередодні французький лідер Еммануель Макрон подавав відповідні сигнали. А для того, щоб предметно говорити про іноземний контингент, Макрон 12 грудня прибув особисто до Варшави на зустріч із прем'єром Польщі Дональдом Туском. Його пропозиція – розміщення на наших землях 40 тисяч військових, але вже після закінчення війни.
Що ж каже на це Туск? Тут теж насправді без особливих церемоній. Цитую політика. Хочу заперечити спекуляції на тему можливої присутності військ цієї чи іншої країни в Україні після досягнення перемир'я, припинення вогню чи досягнення миру, підкреслив польський урядовець. Тобто сусідня країна відкидає цю ідею за будь-якої конфігурації. Своєю чергою Макрон заявив, що Україна має вирішувати сама. Ось послухайте цю тезу. Міцна безпека в Україні – це міцна безпека в Європі, зазначив він, вказавши на необхідність надати Києву адекватні гарантії безпеки. То чому ж Макрон не відправить свої війська? Насправді така ідея теж була ще у лютому цього року, і у травні Париж поставив умову – введення французьких сухопутних військ в Україну, якщо росіяни прорвуть лінію фронту. І якщо на це був би запит від самого Києва. А його, як такого, фактично не було. Але повернімося до поїздки Макрона до Варшави. У польському уряді чекають швидкого перемир'я в Україні і зазначають, що перспектива припинення вогню швидко наближається. Відновлення України може розпочатися у другій половині 2025 року. Так вважає уповноважений уряду Польщі із питань відновлення України Павло Коваль. Втім, наша держава ще не готова на переговори в контексті сильних переговорних позицій. Цієї думки притримується глава Офісу президента Єрмак. Саме на силі акцентує увагу Банкова. Нагадаю, що перед цим говорив з цього приводу президент. Послухаймо його.
Україна сильна перед будь-якою дипломатією, це сильна на полі бою, це сильна армія, це пакети зброї, тощо, це далекобійні системи, безумовно, і Атакамси, і Тауруси, і Storm Shadow, і Скальпи, все це нам дуже, дуже сильно потрібно. І так, виключно для військових цілей ми це підкреслюємо, а окрім цього, гарантії безпеки.
Стати сильною Україна може завдяки Америці і новообраному президенту США, зокрема. Є надія, що Трамп і його адміністрація зможуть наблизити до нас мир. Більше того, понад 44% українців довіряють Трампу. Це дані опитування на замовлення Центру «Нова Європа». І ще один фактор підсилення – запрошення до НАТО. Воно має бути для всієї України, але дія Альянсу може поширюватися не на всі території. Так заявив Володимир Зеленський. Україна не визнає юридично окуповані території російськими, але дипломатично потрібно досягати своїх цілей. Сталого, безпечного і більш швидкого для України миру, додав гарант. Сама ідея насправді могла би спрацювати. Світ об'єднується навколо України, і ми боремо це зло. На ділі все виглядає більш напружено.
Чого ж чекати від наступного року, якщо оборонному бюджеті США на 2025 немає пункту, який дозволяв би швидше передавати зброю Києву в обхід бюрократичній тяганині? Тобто ще один рік без ленд-лізу. Наступного тижня відповідний документ має розглянути Сенат і відправити на підпис президенту США. Це питання відкрите і поки рішення в розробці. Ну а з іншого боку, союзники намагаються підібратися до Кремля. Олаф Шольц висловив готовність знову проводити переговори із Путіним, хоча попередній дзвінок його розчарував. Розмова, нагадаю, відбулася у середу 11 грудня. Канцлер Німеччини назвав діалог із Путіним таким, що розчаровує, тому що той, цитую, просто ще раз повторив усі свої формули. Грубо кажучи, диктатор крутить свою пластинку і, очевидно, навіть чути інші думки не хоче. Все має бути тільки за їхніми правилами і крапка. Ну, власне, такою є риторика, незмінна риторика саме Кремля. А як вважаєте ви, шановні глядачі, чи є сенс взагалі виходити на контакти з Путіним, якщо він аж ніяк не демонструє готовності до компромісу? У Міноборони Сполучених Штатів Америки заявили, що не виключають можливість застосування Росією гіперзвукової ракети «Орєшнік» по Україні найближчим часом. Про це ще у середу, 11 грудня, заявила прес-секретар відомства Сабріна Сінгх. За її словами, нова ракетна атака на українську територію очікується вже найближчими днями. Водночас вона наголосила, що удар «Орєшніком» по Україні все одно не змінить правила гри на полі бою, але стане лише черговою спробою РФ завдати Україні шкоди і жертв. Але ж зрозуміло, що людське життя – це найголовніша цінність. Коли варто бути готовими до загрози? Низка іноземних ЗМІ з посиланням на джерела заявили, що Росія невдовзі вдарить балістичною гіперзвуковою ракетою по Україні. Зокрема, про це пише Reuters. І тут джерела видання оперують поняттям «найближчими днями». Блумберг додає, що американська розвідка бачить потенційну підготовку запуску до кінця поточного місяця або ж навіть раніше. Телеграм-канал, який розповідає про новини космонавтики та астрономії, Альфа Центорі, наводить більш вузький часовий проміжок. Отже, автори припускають, що запуск може відбутися із 6 до 10 ранку за київським часом 12 і 13 грудня. Інший можливий період із 16 по 21 числа цього ж місяця. Це вони вирахували по координатах і записах у системі аеронавігації.
При тому, що іноземні чиновники розглядають такі закиди з боку агресора скоріше як спробу залякування, президент України наголосив: кожного разу, коли ви чуєте звук сирени, треба реагувати і йти в укриття. Слухаємо.
Щодо будь-яких ракетних небезпек. Алгоритм дій незмінний. Якщо загроза і лунає сигнал повітряної тривоги, на це треба реагувати. Знайте, де укриття, і бережіть себе. Я вдячний всім захисникам неба, які бережуть Україну.
Власний глава Центру протидії дезінформації Коваленко підкреслив, що історія з панікою навколо «Орєшніка» – це саме те, що потрібно саме ворогу. Паніка не має нічого спільного із критичним мисленням. От цим якраз і користується противник, аби розхитувати і так нестабільне суспільство, втомлене тривогами і блекаутами. Я нагадаю, що раніше експерт міжнародних відносин Валерій Чалий розповідав, що другий удар «Орєшніком» мав відбутися одразу після першого, і ракета повинна була полетіти на Київ. Однак запуск був невдалим. Давайте далі зацитую, про що каже експерт. Тепер ціллю для удару може бути Київ, але швидше місцевість між Львовом і Ужгородом, Карпати. Це не нагнітання якоїсь ситуації, не підігрування Москві, це реалії, щоб продемонструвати Дональду Трампу і Америці, а насамперед Європі, свої позиції. Кінець цитати. А ще у неділю 8 грудня американське посольство в Україні вже робило попередження про зростання загроз від російських ракет і дронів. Ну, тим часом держава-терорист не втрачає будь-якої нагоди підкидувати хмизу у багаття. От Міноборони РФ заявили, що атака на Таганрог 11 грудня, мовляв, не залишиться без відповіді. Нині після удару вже підтверджений приліт по військовому аеродрому противника. Там 41 військовослужбовець Збройних сил Федерації постраждав і один загинув. У кремлівського глашатая Дмитрія Піскова вже істерика на цьому фоні. Він заявляє, мовляв, відповідь на удар «Атакамс» по Таганрогу буде тоді, коли командування РФ вважатиме її доцільною. Але ще не забуває окупант, що він тероризує наші мирні міста, зокрема Запоріжжя. Через ракетний удар по місту у вівторок кількість загиблих вже зросла до 11. То чому ж про загублені мирні життя не говорить Пєсков? Російські окупанти кидають всі наявні сили, намагаючись прорвати оборону наших військ на Покровському напрямку. Головком ЗСУ Сирський описує обстановку як напружену. Бої носять виключно жорсткий характер, каже він.
Противник переважає насамперед у живій силі, доводиться приймати нестандартні рішення для підвищення стійкості оборони та більш ефективного знищення окупантів. Українські воїни проявляють надзвичайну стійкість і завдають ворогу значних втрат, написав генерал у Телеграм. Критичною цю ділянку називає Інститут вивчення війни. За даними аналітиків із США, загарбники будуть намагатися оточити Покровськ. Навіть якщо поглянути на карту фронту від Deep State, це наш аналітичний ресурс, який щодня оновлює ситуацію, то бачимо таке. Російські війська продовжують наступ на південь, зокрема в районах населених пунктів Новий Труд та Даченське. А найближчими днями, прогнозує інститут, противник може спробувати оточити українські сили між цими населеними пунктами для підготовки наступу на Шевченко. Окупанти накопичуються, вони проводять зараз під'їзди на автомобілях, на так званих буханках, багі, джипах, тобто проводять ротації. Це підтвердили у 117-й бригаді. Саме воїни 117-ї бригади безпосередньо діють на цій ділянці фронту. Втім, є питання, чи зможе армія противника розширити наступ через величезну кількість своїх втрат. Саме на Покровському векторі росіяни у грудні в середньому за добу втрачають близько 400 солдатів убитими і пораненими. Такі дані теж верифіковані військовим командуванням. Разом із тим, ворог не припиняє випускати свої ДРГ. Наші бійці пишуть, що диверсанти орудували на крайніх околицях Покровська. Пронюхували територію недовго. Тих, кого бачили, захисники України вже ліквідували. Вся група із 6 окупантів 200, підтвердив воїн ЗСУ із позивним «Алекс». Але для повного успіху на ділянці цього замало. Військовий журналіст Юрій Бутусов каже, що окупанти зайняли фактично без бою дуже хороший укріпрайон за кілька десятків мільйонів гривень. Реальність така, що наші не встигли направити туди хоча б одну людину, і тепер противник рухається звідти у трьох напрямках. Якщо росіяни можуть швидко захопити Покровськ, його індустріальний потенціал можна буде використовувати для наступних операцій, хоч у напрямку Слов'янська або Дніпропетровщини. Однак захоплення зруйнованого міста значно ускладнить проведення бойових дій і організацію військ. Тому ворог сподівається зайняти Покровськ у відносно цілому стані, щоб використовувати його інфраструктуру. Сьогоднішній наступ ворога насправді відображає їхній попередній задум. Курахівське водосховище має для них більше пріоритет, ніж саме місто Курахове. Окупанти мають намір побудувати плацдарм, щоб перекинути частину військ на Покровськ. Про це говорить голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко.
Ну а для початку наступу на згаданий Покровськ для росіян зараз є пріоритетом Курахове. На жаль, бачимо, як агресор просунувся у самому Кураховому, Новотроїцькому, Успенівці, а окупованою стала Зоря. Це фактично екватор між Покровськом та Кураховим. Куп'янський відтинок також дуже непростий. Станіслав Бунятов, він же воїн Осман, пише про штурм ворогом наших позицій. Вчора в напрямку Колісниківки вороги намагалися штурмувати наші позиції за допомогою техніки. 7 із 11 одиниць застрягли в багні і були знищені разом із дезорієнтованим десантом. Загалом застосування техніки на даній ділянці – це нечасте явище, проте іноді намагаються вороги прориватися, констатують наші бійці. Але, як бачимо, допомагають і озброєння, і, власне, погода так само стоїть на нашому боці. Ну і от як виглядала ця контратака. Спільна робота батальйону ударних БПАК «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади, нацгвардійців бригади «Буревій» і десантників 77-ї аеромобільної бригади. Дякуємо нашим воїнам за таке блискавичне видовище і дякуємо за те, що вони стоять на сторожі нашого спокою і захищають нас із вами. Ну а на Курщині наші бійці теж похвалилися знищенням противника. Мінус 2 солдати у полі, уразили 2 МТЛБ, знищили БМД і ще пару окупантів на квадроциклі наздогнали. Такі результати захисників. І ще раз наголошу, у таких от копняків отримує ворог на своїй же території. Це так само важливо зазначати. Ну а відстежувати варто і Південний фронт, адже там так само не розслабляється противник і тримають стрій Збройні сили України. Так от речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин розповів про тактику росіян на Оріхівському векторі. Ворог накопичує сили, застосовує тактику штурмів малими групами. Такі от групи складаються із 5-10 окупантів і буквально 2-3 одиниць бронетехніки. Загалом на Оріхівському напрямку зосереджено кілька десятків таких ворожих груп, зазначає Волошин, і саме у Запорізьку область окупанти нині активно перекидають техніку із анексованого Криму. Це вже засікли і пофотографували агенти АТЕШ. У складі колони, як бачимо, були помічені танки, БТРи, БМП, вантажівки і військові тягачі. Власне, всі ці знімки тепер у потрібних руках і очікуємо з вами принаймні на гарячу бавовну.
Тим часом Володимир Зеленський, президент України, відвідав передові позиції наших військ на Запоріжжі, а саме воїнів із 27-ї реактивної артилерійської бригади дивізіон «Хаймарс». Захисники розповіли про особливості роботи американської техніки, а глава держави відзначив їх нагородами і привітав з Днем сухопутних військ і нещодавнім Днем ракетних військ і артилерії. Ми уважно стежимо за подіями на фронті. Не пропускайте важливого і ви. Для цього підписуйтесь на канал Сейчас, тисніть на дзвіночок і не забувайте проявляти свою активність.